Юрій Логвін, Алі мореплавець. Перекладено українською. За часів далеких, понад 1000 років тому, на Близькому Сході розкинулися володіння величезної арабської держави – халіфату. На берегах повноводної річки Тигр правителі халіфату звели грандіозну столицю Багдад. Багдад розташовувався на перетині торгових шляхів між Заходом і Сходом. З усіх кінців світу сюди прибували найдорожчі та й найдивовижніші товари. На знаменитих багдадських базарах можна було купити все, але тільки тоді, коли гаманець був туго набитий сріблом та златом. У казковій розкоші проходило життя багдадських халіфів, вельмож та багатих купців, а простий народ тяжкою працею добував свій жебрацький кусок хліба. Ось і хлопчик Алі, син сміттяря, від зорі до зорі допомагав батькові прибирати вулиці та базар. Тільки й радості було у хлопчика, що купання в каламутних водах могутнього Тигра, та ще й розповіді бувалих купців і невгамовних мандрівників про далекі загадкові країни та небувалі дива. Наслухався Алі різних дивовижних історій, і дуже захотілося йому на власні очі побачити заморські дива. Попрощався Алі зі своїм батьком і вирушив у далекі мандри. Найнявся Алі слугою на корабель, що відпливав у славне місто Басру. У цьому місті замість вулиць незлічені канали, а на пальмах дозрівають найсмачніші фініки. На кораблі він допомагав кухареві, підносив мандрівникам холодну воду, прибирав сміття та мив посуд. Іншої роботи йому не доручали, бо був надто худий і малий. У Басрі взяли Алі на корабель, який віз коней у країну чудес Індію. Він мав доглядати скакунів. Купці продавали коней в Індії за шаленими цінами. Корабель впевнено розтинав океанські хвилі. Через день-два мали з'явитися береги Індії. Раптом розігралася люта буря. Гігантські хвилі кидали корабель то вгору, то вниз. Здавалося, що немає вже ніякої надії на спасіння. Але, на щастя, буря так само раптово скінчилася, як і почалася. Наслідки були сумні, дошки корабельної обшивки розійшлися, і крізь щілини всередину струменіла вода. Тоді покликав капітан своїх моряків, знаменитих темношкірих пірнальників, і наказав їм зайнятися лагодженням корабля. Темношкірі пірнальники стрибнули за борт і на плаву заходилися закладати щілини спеціальною восковою мастикою, але вода у трюмі все прибувала та прибувала.
Тоді Алі зголосився допомогти темношкірим пірнальникам. Капітан погодився, хоч і сумнівався, що старання хлопчика принесуть користь. Алі глибоко пірнув під корабель, швидко заштовхав у щілину ганчірку, замазав її воском. І вода відразу перестала прибувати в трюм. І потім уже вони пливли спокійнісінько до самого індійського міста Калікута. У Калікуті корабель витягли на берег і почали ремонтувати, а коней повели на торжище. Тепер Алі не був потрібний на кораблі, і капітан відпустив його геть. Вирушив Алі до міста подивитися, що там є цікавого. Побачив Алі, як могутні слони, слухняні кожному слову та жесту своїх поганичів, вантажили на кораблі запашне сандалове дерево. Пощастило хлопцеві і на заклиначів змій подивитися. Алі був вражений, коли побачив його фокусника. Цей довговолосий бородач спокійнісінько ходив босоніж по вугіллю, що горить. І ще здивували хлопчика священні корови на вулицях. Ніхто їх не проганяв, а дехто з перехожих навіть пригощав. У порту Алі зустрів арабських купців. Вони відпливали при попутному вітрі на захід, у славне місто Маскат. Купці везли на продаж коштовне каміння самоцвіти, ароматне сандалове дерево та інші дорогі товари. Знову Алі був при ділі, прислужував купцям, допомагав кухареві. І, незважаючи на втому, хлопчик до всього на кораблі придивлявся і всім цікавився. У Маскаті купці вигідно продали індійські товари, але як тільки змінилися вітри, вони направили свій корабель до африканського острова Занзібару. Якось під час плавання Алі розглядав зоряне небо, і раптом хлопчик побачив, як неподалік корабля над хвилями піднявся величезний кит-кашалот. У пащі він затиснув гігантського кальмара. Від шуму боротьби цих морських чудовиськ прокинувся моряк-спостерігач. «Рятуйте, рятуйте!» – заволав він щосили. «Зараз нас проковтне кашалот!» Висипали на палубу всі моряки та купці. Вони голосно волали від жаху, що кашалот їх загубить. Але кашалот, захопивши щелепами голову кальмара, поринув у прірву. Після зустрічі з кашалотом мандрівники щасливо прибули до Занзібару. Тут Алі вперше побачив смугасті шкури зебр, купки золотого піску, розкішні зв'язки страусового пір'я. У Занзібарі Алі пробув досить довго. Знайомі купці звали Алі із собою в африканські землі. В Африку вони вирушали за золотим піском. Але Алі відмовився, він чекав попутного вітру, коли ловці черепах попливуть до таємничого острова Мадагаскару. Адже там, казали, живе найбільший у світі птах рух.
Нарешті Алі поплив до Мадагаскара, і коли після тривалого плавання корабель пристав до берега, хлопчик пішов на глиб острова шукати казкового птаха Рух. Ходив Алі від племені до племені і питав, чи не бачив хто птаха Рух. Горяни сказали йому, що колись гігантські птахи водилися біля червоних скал, де ростуть усілякі лікарські трави. Попросив Алі у горців спис та кошик із пальмових волокон, щоб набрати лікарського зілля, і швидко вирушив у дорогу. Дуже довго блукав у горах Алі, вже вирішив він повернутися униз на рівнину і раптом побачив серед густої трави шкаралупу від гігантського пташиного яйця. Алі обережно опустив шкаралупу на дно кошика, акуратно обклав з усіх боків і прикрив зверху шовковистою травою. Повернувся він у село веселий і окрилений нечуваним успіхом, показав жителям рівнини здобуті трави, але шкаралупу гігантського яйця до певного часу приховав. Вирушив Алі до моря, довго блукав уздовж узбережжя, чекаючи, коли знову з'явиться корабель з ловцями черепах. І ось нарешті підійшов до берега занзібарський вітрильник. Дуже здивувалися моряки, побачивши Алі, адже пройшов цілий рік з того часу, як хлопчик вирушив на пошуки птаха Рух, і всі думали, що він загинув десь у нетрях острова. Занзібарці знову прийняли хлопчика до команди. Тепер Алі допомагав морякам ловити черепах та нести службу на кораблі. Коли сезон лову черепах закінчився, попливли на північ, і після тривалого та важкого плавання вітрильник кинув якір біля білих стін славетного Занзібара. Під час мандрівок Алі виріс, набрався сил і змужнів, і тепер його почали називати не просто Алі, а мореплавцем Алі. За великі гроші він продав шкаралупу яєць птаха Рух і купив собі нарядний одяг та дорогу зброю. 3 роки ще подорожував мореплавець Алі, забираючись все далі і далі на схід, а потім після важких морських блукань і всіляких пригод повернувся до свого рідного Багдада. Одягнувся Алі як звичайний моряк і подався на свою рідну вулицю. Зайшов на постоялий двір хан і нагадав людям, хто він і хто його батько, і почав розповідати про свої мандри. Незабаром один із слухачів перебив його. «Ти нам про чудеса розкажи, про щось неймовірне». «Але ж нема жодних чудес, це все казки», – переконував їх Алі. «Диво лише у неймовірному розмаїтті світу». «Ти не мореплавець, ти самозванець, ти зовсім не плавав усі ці роки у далеких морях», – заволав староста купецької громади. «Людина, яка побувала в далеких країнах, повертається в золоті і розповідає про неймовірні, просто казкові дива».
Образа й обурення опанували Алі. Цим неучам зовсім не потрібна правда, їм подавай лише казки про чудеса, і він знову вирушив у далекі мандри. Довго блукав Алі по різних країнах і морях. Якось доля закинула його на Малайський півострів. Там він побачив, як приручені мавпи-макаки вірно служать своїм господарям. І дуже захотілося Алі, щоб у нього була така ж розумна мавпочка. Якось, полюючи на птахів, Алі пробирався крізь прибережні зарості. Раптом він побачив, як молоденька макака бореться з величезним крабом. Той прихопив клешнею її лапку і тяг під воду. Алі звільнив мавпочку, перев'язав її поранену лапку та забрав до себе на корабель. Мавпа виявилася надзвичайно кмітливою, і Алі навчив її різним фокусам – бити поклони, розстеляти килимок і сідати на нього, прикриваючи очі хусткою, ніби втираючи сльози. У славетному місті Маскаті розпрощався Алі зі своїм кораблем та зійшов на землю. Монети, які він накопичив за роки мандрівок, витратив на покупку чудового коня, а для мавпочки пошив одяг. І вирушив із друзями-індусами вглиб аравійських земель. Мавпочка їхала верхи на коні, а індуси йшли поруч із нею. Перед постоялим двором мавпа зістрибнула на землю, розстелила килимок, сіла на нього і почала перебирати чотки. Побачив це господар постоялого двору, зчинив страшний шум, як посміли чужинці разом зі своєю брудною мавпою насміхатися з нього, і наказав своїм слугам прогнати їх подалі. Це не брудна мавпа, а нещасний принц, заперечив один із індусів. Його зачарувала підступна дружина-чарівниця. Усі вирішили, що принц загинув у джунглях, але вірний слуга, мореплавець Алі, пішов у джунглі і там знайшов свого нещасного повелителя. Тут мавпочка вийняла з-за пазухи хустинку і почала втирати очі, наче плакала. Вже багато років мандрує мореплавець Алі, продовжував індус, і збирає викуп. Тільки тоді зла чаклунка поверне принцу його людське обличчя, коли отримає 100 тисяч монет. Багаті купці та мандрівники почали подавати мавпі срібні та золоті монети. Але господар постоялого двору ніяк не заспокоювався. Тоді індус подав знак розумній тварині. І мавпочка, взявши дві жмені монет, підійшла до багатія, що розбушувався. Шановний пане, принц хоче сказати, що це гроші на олію для світильників та на глечики для води. Господар схопив монети і закричав: «О, це справді справжнє диво, а не обман!»
Так мореплавець Алі знайшов спосіб покарати тупих та забобонних багатіїв і одночасно заробити собі на життя. Індуси теж подорожували з Алі різними містами і скрізь збирали монети на викуп принца. Алі годував та одягав своїх помічників, а решту грошей він роздавав біднякам. Коли Алі мореплавець прибув у рідне місто Багдад у дорогому одязі, при дорогоцінній зброї дамаської роботи, з ученою мавпою, тільки тоді багатії увірували, що Алі бував у далеких краях та невідомих морях і на власні очі бачив багато незвичайного та дивовижного. Кінець.